З чого почати інвестувати, якщо мало грошей? Дуже часто я чую фразу «я почну інвестувати, коли в мене буде більше грошей». А знаєш, що це означає? Це означає те, що ти ніколи не почнеш. Бо великі гроші з'являються лише тоді, коли ти вмієш ними управляти. Почати ти можеш з 20 доларів або зі 100 злотих в місяць. Це може бути проста накопичувальна програма, інвестиційний поліс або брокерський рахунок. Уяви, відкладаючи 100 злотих в місяць під 10% річних, за 10 років ти на своєму рахунку будеш мати 20 тисяч злотих. І це всього-навсього з маленьких сум. Висновок простий. Не сума вирішує, а регулярність. Почни вже сьогодні, якщо це навіть просто 10 чи 20 злотих. Ну, а я не перестаю нагадувати, що з наступного місяця стартує нове навчання для фінансових консультантів, для тих людей, які хочуть освоїти новий фах. Якщо ти теж хочеш бути фінансово грамотним і ще й працювати в цій сфері, напиши мені в особисті.